Вітаю на моєму каналі. Мене звати Юлія Веденєєва. Я хочу вам презентувати ось такий комбінезончик. На нього буде майстер-клас платний. Під відео буде виложений посилання на цей майстер-клас. Якщо комусь сподобається, пожалуйста, переходьте, дивіться, в'яжіть разом зі мною. В'язала я цей комбінезончик з пряжі Alize, ось така альпака. Верх комбінезончика зв'язаний, а низ з Alize Lana Gold напіввовна. Ось так він виглядає на животику. В'язала я його на замовлення. Він на хлопчика, тому животик більш короткий. Ось така резиночка. На спинці такий візеруночок. Рукавчики тут 5 см, а штанишка 8 см. Прикрашений він ось такими кармашками. Все це ми в майстер-класі будемо розбирати, як в'язати по ходу, як комірчик в'язати, як реглан рукавчики, як штанішки будуть в'язатися. Все це ми розбираємо. Довжина цього комбінезончику 31 см, бо така собачка, і грудка 42 по об'єму. Ось такий вийшов на замовлення комбінезончик. Нитки обирала замовниця, який вона хоче колір, щоб був. Так що, будь ласка, заходьте, дивіться. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в коментарях. Якщо треба буде в чомусь допомога, я допоможу вам обов'язково. Так що не соромтеся, звертайтеся. До нових зустрічей!